Вітаємо найкращих студентів найкращого економічного
Ми раді бачити усіх присутніх в концертній залі Центру культури і мистецтв разом Київського!
національного економічного університету імені Вадима Петровича Гетьмана! Ми щиро вітаємо вас на церемонії нагородження учасників фестивалю конкурсу творчості серед першокурсників «Осіння казка двадцять двадцять п'ять».
Ми ці нелегкі часи для нашої країни наш фестиваль ми можемо проводити, завдячуючи Збройним силам України. Шановні друзі, ми уклінно просимо вас долучитися до збору коштів, який ми проводимо в рамках фестивалю «Осіння казка двадцять двадцять п'ять». Ми збираємо для студента ФЕТАУ за позивним «Силует», який зараз служить у підрозділі спеціального призначення Національної гвардії України. Він має потребу в бусі для виконання завдань на торецькому напрямку.
А також ми збираємо бійцю-медику головному управлінню розвідки, студенту КНЕУ, якому збирали двісті тисяч на дрони минулого року на дебютах. А зараз на Land Cruiser сто. Наша ціль двісті тисяч гривень.
Просимо активно долучатися до збору коштів та допомогти нашому захиснику звільняти Україну від русні.
В шапці профілю на інстаграм-сторінці Ц К М розміщене активне посилання на банку для ваших донатів. Або проскануйте ку ар-код в нашій залі чи наповнюйте скриньку для фізичних донатів.
Кожна ваша гривня наближає нашу перемогу. Ну що ж, вже позаду дев'ять феєричних виступів від наших факультетів, а також збірної коледжів.
Ну що ж, а зараз на цю сцену ми запрошуємо чарівну збірну коледжів, а саме Фаховий економічний коледж та коледж інформаційних систем та технологій.
Цей світ, цей світ мій. Світ, казковий світ, це мій світ. Цей, цей світ, цей світ мій. Світ, казковий світ, це мій світ.
Рятуйте мене, що відбувається? Допоможіть!
Синку, я біжу.
Бабцю, допоможи!
Медвежа, я тримаю!
Ой, ні-ні-ні-ні-ні.
Ну, що я тобі казала, мале? Ти лупцюєш, а я хапаю.
Ну що ж, давайте подякуємо збірній коледжі за їх виступ!
А для нагородження ми запрошуємо одного із засновників фестивалю, директору Центру культури і мистецтв Гаращенка Олега Володимировича.
Та художню керівницю Шарковську Валерію Віталіївну!
Добрий вечір, найкращий економічний. Ми раді вітати вас на церемонії закриття «Осіння казка двадцять двадцять п'ять». Цей марафон прийшов до свого фіналу. Сьогодні ви дізнаєтесь результати, але в будь-якому випадку ви всі, друзі, переможці, тому що ви знайшли собі сили, креатив, творчість і наснагу вийти на цю сцену і показувати нам такі чудові казки.
Добрий день всім. Я дуже рада вас всіх тут бачити. Поплескаємо трошечки. Скажу чесно, я трошки хвилююсь, тому що ви, думаю, бачили, що наш був номер самий перший, і дівчатка неймовірно сильно тренувалися для того, щоб ви побачили те, що ви зараз бачите. Я хочу сказати всім дякую за те, що ми провели таку з вами всіма, всіма факультетами колосальну роботу, тому що мені було дуже приємно працювати з кожним факультетом. З деякими трошки легше, з деякими трошки тяжкіше, але це не означає, що хтось краще чи хтось гірше. Все одно вам дякую, дякую за вашу підтримку, за те, як ваші очі горять на репетиціях, а потім на концерті. І дякую взагалі за фідбек, який я отримую після концертів. Дякую!
Дякуємо, КНЕУ. Отож, дипломами нагороджуються за активну творчу позицію та участь у фестивалі. Нагороджується збірна коледжів. Два диплома на два коледжі. Ну що ж, друзі, поки що ця номінація у нас закінчилась, але чекаємо, що буде відбуватися далі. Дякуємо вам.
Дякуємо, Олег Володимирович, дякуємо, Валерія Віталіївна. І це ще не все, тому що...
Кожен виступ команди був по-своєму оригінальний. Розпочиналось все з інтригуючого та захоплюючого антре.
А завершувалася вистава яскравим та емоційним фіналом. А хто набрав найбільшу кількість балів в цих номінаціях, нам з вами розповість художня керівниця Шарковська Валерія Віталіївна!
Ну що ж, почнемо? Нагороджується за перемогу у номінації «Оригінальний номер» Дика дівчинка Монстр, Монстр збірна коледжі.
На весь світ відомо, що українська мова є однією з наймилозвучніших, а народ найспівочішим, а студенти КНЕУ найбільш співочі серед усіх студентів.
Отож, для оголошення результатів вокальних та інструментальних номінаціях на цю сцену ми запрошуємо проректор з науково-педагогічної роботи та цифрової трансформації КНЕУ Сільченко Марія.
Шановні студенти, шановні гості, вітаю! Ну, ще хочу вас привітати з вчорашнім святом, з Міжнародним днем студента. А ви, як відомо, най-най-найкращі студенти у світі. І, сподіваюся, круги витримають не тільки вчорашнє святкування, а ще й сьогоднішнє. Переходжу до озвучення е, переможців. За перемогу номінації «Вокальний номер» нагороджується... Може, я просто кіт?
А для оголошення переможців в номінації «Найкращий вокально-хореографічний номер» та «Найкраща хореографія» на сцену запрошується член журі, випускник Київського національного університету культури і мистецтв за спеціальністю хореографія, тренер чемпіонів України Трітініченко Антон Іванович.
Всім добрий вечір. Всіх вітаю з фіналом осінньої казки. Ну що ж, і нагородження. За перемогу у номінації «Вокально-хореографічний номер» нагороджується збірна коледжів.
Ну що ж, всі ми знаємо, що основою будь-якої історії є сюжет. Але кожну історію можна по-своєму інтерпретувати, і від сукупності цих двох факторів складається загальне враження. От саме зараз ми з вами і дізнаємось, хто набрав найбільшу кількість балів в даних номінаціях. Перший проректор КНЕУ, доктор юридичних наук, професор Омельченко Андрій Володимирович.
Доброго вечора, друзі. Ви всі переможці, ви всі молодці, ви всі лідери. За перемогу у номінації «Загальне враження» нагороджується збірна коледжу.
Справжні герої, адже вони змогли перевтілюватися в різні образи та персонажів світу казок. А в кого це вийшло більш вдало та цікаво, нам оголосить актор, режисер-постановник, засновник театру «Між трьох колон» Ходаківський Дмитро Дмитрович.
Добрий вечір. Я попрошу шановних ведучих мені трошки допомогти, бо у мене, не буду мірятися, але один з найбільших стусів. А тут є ще подарунки від КНЕУ Лайф для двох останніх грамот. А, допомагайте так, дякую. От, і як стало легше жити. А, шановні, вітаю вас з закінченням фестивалю. З закінченням фестивалю американського мультику. Я не оговорився, тому що це дуже добре, коли люди навчаються на хорошому матеріалі і беруть яскраві анімації закордонні. Але творче побажання, особливо старшим, на наступний рік все ж таки взяти українські казки. Ви навчились, судячи з цього стосу і інших грамот, показувати цим дітям, як може бути красиво. Тож прошу в наступному році все ж таки взяти українські казки. В Україні є багато етносів, це я вам кажу як єврей, чоловік кримської татарки. Є багато прекрасних українських казок. Можна і Васика та Лесика теж зробити з цими. Вот. Тому тут є дипломи і подарунки кожному учаснику. Акторська майстерність, акторський ансамбль «Кіт у чоботях», Київська популярна та збірна коледжів. І подарунок, подарунок. Вистачить. Коледжу вистачить. Акторська майстерність, другорядна чоловіча роль. Муерте. Смерть Абрічкіна Артем Андрійович. Збірна коледжу. І головна чоловіча роль. Ну, він був один на ролі, тому і головна чоловіча роль «Кіт у чоботях». Кострома Глеб.
Як казала одна людина, цей день настав. Зараз ми хочемо запросити наші факультети на сцену. Отож, під ваші гучні оплески Юридичний інститут!
Факультет управління персоналом, соціології та психології!
Факультет економіки та управління!
Факультет обліку та податкового менеджменту!
Факультет фінансів!
Факультет міжнародної економіки і менеджменту!
Інститут інформаційних технологій в економіці!
Збірна коледжів!
Факультет маркетингу! А зараз, коли ми усі нарешті зібралися, урочисто прозвучить гімн казки!
Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. Незалежна держава, обирати має право, ми збудуємо країну, вільну, нашу єдину. Яскраве сонце буде нам вічно палати, і своїм теплом всіх людей зігрівати.
Закарпатські гори, Чорне море, Криму, серце моє вільне, це моє єдине. Молода країна, ми завжди з тобою, наша рідне земле, ми за тебе горою.
Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. Україна народна, вона сильна і модна, побудуємо мрію, повиваємо надію. Яскраве сонце буде нам вічно палати і своїм теплом всіх Людей зігрівати.
Колір жовто-синій розірває вітер, Україна в серці, у моєму серці. Є у нас все, що треба, подивись на небо, не втрачай надій, зважуйся на дії.
Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє.
Гей, гоу!
Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. Ти до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай. Разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє.